Шесть дней назад. Войско жезельных солдат. Беспокоє страж дорог. Настроение херовее некуда. Так і хочеться до когось докопаться. Лохів на машинах там не видно, а особенно таких, які мнять себе крутими гонщиками. Но цих фіг встрітиш. Возрадуйся. Сержант Кросс. Хм-хм-хм. Без паніки. Я всього-то хочу провірити права на вождение і машину. Виглядить як бистра тачка. А це іконка з Шумахером. Ну точно гоночний апарат. Ти що, тут гонять собираєшся? Или генофонд нам хоче попортить.
I like the tuna here.
О да, дівки так і будуть липнуть. А тепер без шуток. Ти уличный гонщик. Другими словами, жорсткий нарушитель П Д Д. Кстати, скільки там за дачу взятки поліцейському? До п'яти год, кажется. Я тоже не помню, но до хрена.
Yeah, well, I do.
Я збрехав, тепер без шуток. Договориться можна і нужно, а если не порішаєм, то уже через минуту в твоїй правій ноздрі найдеться щось противозаконне.
This is bullshit.
Подумай лучше. Начальник нажрався, повторюю, нажрався. І зараз роздає всім відгули та премії. Ми всіми силами не даємо йому протрезвіти. Але його дружина, яра сторонниця трезвості, вже до нього спішить. Все в ваших руках. Я тебе запомнив. Кстати, рано радуєшся. Тепер радуйся.
Піу. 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 Піу.